Акт отриманих послуг найзручніше створювати на підставі інвойсу на послуги. Для цього в модулі «Покупки» обираємо пункт меню «Документи покупок», виділяємо рахунок на послуги від іноземного контрагента, натискаємо кнопку «На підставі» та обираємо акт отриманих послуг «Імпорт». Вводимо номер і дату документа. В полі «Одержувач» обираємо необхідний підрозділ та натискаємо кнопку «Додати». В області «Рядки» сформовано відомості про надані послуги. У випадку, якщо за замовчуванням не внесено рахунок затрат, слід доповнити ці дані. Для цього двічі клацаємо на рядку або натискаємо кнопку «Змінити». В полі «Рахунок затрат» вводимо необхідний витратний рахунок, наприклад, дев'яносто другий. Для цього рахунку слід внести значення аналітики статті доходів витрат. Вводимо початок слова «послуги» та натискаємо клавішу Enter, обираємо «Інші послуги». Натискаємо кнопку «Зберегти». Проводимо створений документ.